Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Протягом минулої доби військовослужбовці РФ завдали 81 удар по 16 населених пунктах Запорізької області. Зокрема, обстріляли з РСЗВ Новоіванівку та Роботине, здійснили 16 атак безпілотниками по Малій Токмачці, Левадному, П'ятихатках, а по селу Новодарівка, що на Пологівщині, тричі вдарили з авіації. Також ворог постійно застосовує проти цивільного населення артилерію.
57 артударів прийшлися по території Гуляйполя, Роботиного, Білогір'я, Степногірська, Кам'янського, Плавнів та інших прифронтових міст і сіл. Надійшло 3 повідомлення про руйнування житлових будинків, без постраждалих.
Тим часом минулої доби сили оборони відбили дві атаки ворога біля села Роботине на Запорізькому напрямку. Зокрема, бійці аеророзвідки та артилерії 65-ї окремої механізованої бригади злагодженими діями зупинили штурм окупантів. Результат на відео: ворог відступив із втратами. Наші бійці протидіють ворогу в спробі завадити роботі операторів БПЛА під час виявлення передових позицій окупантів. На цьому відео прикордонники-аеророзвідники знищили ворожу позицію оператора антидронової рушниці на Запорізькому напрямку.